Світле Христове Воскресіння. Це величний праздник, найбільший і в нашому житті. Тому, не дивлячись на те, що в нас і служіння нічні, і все, що інше, я, як обіцяв сьогодні, приїхав до вас, щоб радість розділити разом з вами.
Ребята, Христос воскрес! Для меня большая честь говорить. И вы, дети, в этот момент, и когда его закололи, еврейские семьи, они все закалывали это косяки дверей.
Тому я вас прошу, бережіть себе раді них і раді нас, тому що ми в вас віримо, ми в вас надіємося. Так як ми надіялися на Христа і надіємося по нинішній день, тому що кажуть, тільки в Господі спасіння. Не тільки словом, але принести якісь дарунки. Будь ласка, можна піти до машин. Ми хочемо вас трошки пригостити крашеночками, ну і всім іншим, що ми змогли зібрати для вас.
Где яйца, где паски, все разминировано.
Сюди приходить, поки служили, поки зібрали, поки приїхали, такі я привезу. Знав, що треба було взяти, але щось я...
Молочко. Молочко.
Присягу вовсе прийняв.
Кулеметами.
Ти пальці був?
Да, Дебальцево приймаю.
Бог тебе благословить. Це тобі подарунок. Читай.
Леша, Леша, Леша.
Надо мне, а, ну ладно, я подожду, я сейчас я думаю, это не сложно.
Ну так, ну, такі, вона. Саша, Саша.
И оно осталось. А тут, тут переполовину, тут комбат было.
Так, то, что комбату, давайте я сразу занесу.
Забирай.
Ви?